Захоплюються нашими онлайн-сервісами і в Європі, а особливо тим, як ми в такі складні часи ракетних атак і блекаутів примудряємося ще тримати економіку і просто жити попри все. Європейцям важко зрозуміти, як війна уживається з нами, як це перечекати ракетний обстріл, а потім виходити з укриття із кавою в руці, бігти на роботу чи навчання. Однак усвідомлення близькості війни до європейців поступово таки приходить. А новообраний президент Сполучених Штатів Трамп постійно дорікає Європі, що вона недостатньо робить для своєї безпеки і безпеки континенту, що вона занадто покладається на Сполучені Штати і НАТО, які тепер, і це очевидно, будуть більше думати про захист своїх національних інтересів. Щоб гаряче не стало на вулицях європейських столиць, лідерам Євросоюзу треба діяти рішуче і оперативно. За даними німецької розвідки, Росія планує розділити Європу і спланувати новий наступ на одну із країн НАТО вже до 2030-го. Євросоюз уже створив нову посаду єврокомісара з питань оборони і планує вдесятеро збільшити видатки на оборону. І це дуже вчасне рішення. Чи готова Європа воювати, з'ясовувала Анна Боль.
Надувні танки і хаймарси, які нині масово виготовляють у Європі, можуть ненадовго відволікти увагу ворога. Та це аж ніяк не врятує Захід від можливої російської агресії. Для надійної оборони своєї території європейцям потрібен потужний захист, сучасна зброя, якісна техніка, надійна авіація та, найперше, сміливі рішення. І якщо з технікою ситуація принаймні не критична, то з політичною волею в країнах Європи досі проблеми. Росія вже повністю перевела свою економіку на військові рейки. За 3 місяці виготовляє стільки зброї, як Євросоюз за рік. Натомість лише деякі західні чиновники розуміють весь масштаб потенційної загрози з боку Москви.
Європейська свобода, європейська безпека, мир наших народів і кожного європейця залежить від того, наскільки добре ми здатні оборонятися. А відтоді, як найбільша загроза євроатлантичному регіону розташована у Москві, ми маємо нагадувати собі, наскільки важливо бути об'єднаними, сильними і здатними захищати нашу свободу і демократію.
Тож лише наприкінці третього року повномасштабної війни Росії проти України в Євросоюзі вперше запровадили посаду комісара з оборони і створюють фонд на понад 500 мільярдів євро для розвитку оборонної промисловості. За європейськими законами оборона – це відповідальність кожної країни окремо, тому і вирішувати, чи потрібно впроваджувати обов'язкову військову службу, мають самостійно. Литва відновила військову службу цього року. Чимало країн ЄС планують зробити це найближчим часом.
Зброя, зброя, зброя.
Так чітко колишня міністерка оборони Литви Раса Юкнявічене говорить про те, що нині необхідно Європі. Визнає, поки там не готові до великої війни, тому найперше завдання – допомогти Україні. Далі необхідно розвивати оборонні можливості разом з НАТО. Важливий аспект – зміцнити транспортні шляхи для швидкого переміщення військ країнами. Адже якщо доведеться застосувати п'яту статтю Північно-Атлантичного договору для захисту однієї з країн Альянсу, то можуть виникнути проблеми зі швидкою передислокацією і логістикою військ, наприклад, з Іспанії до Фінляндії. Колишня очільниця Міноборони Литви закликає не боятися російської військової машини, а готуватися дати їй гідну відсіч.
Люди розслабилися після розпаду Радянського Союзу, але зараз ми усі усвідомлюємо, що ніякого розпаду не відбулося. Просто реформований у Російську Федерацію імперіалістичну колоніальну державу-агресора, не дуже сильну, але небезпечну. Вони почали не лише війну проти України, а й гібридну війну проти Євросоюзу та інших країн світу.
Старший науковий співробітник Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге вважає, що кожна країна Євросоюзу має зі своїх бюджетів віддавати українцям більше військової допомоги і закуповувати українську зброю. Для порівняння, поки майже всі країни ЄС виділяють на оборону приблизно 2% ВВП, Росія витрачає 9%. Європейці мають усвідомити, що необхідно більше виділяти на захист своїх територій і менше залежати від підтримки з-за океану. Лише згуртованість може врятувати Європу.
А у нас є альтернатива? Я дивуюся, коли хтось каже, от якщо президент Дональд Трамп зупинить допомогу, і тоді що? Може, тоді Санта-Клаус прийде і допоможе? Тут нема ніякого секрету, або європейці будуть готові допомогти собі самі, або Путін продовжить військову агресію не лише проти України, а й проти Європи.
Поки ж ситуація не надто оптимістична. Якщо Сполучені Штати перестануть допомагати, Європа здатна протриматися у війні з російським агресором кілька місяців. Адже під час війни тиранія має перевагу над демократією, бо може швидко мобілізувати ресурси і не зважає на долю власних громадян, пояснює політолог Сергій Таран. В одній з найпотужніших у військовому плані країн Великій Британії визнали, що в разі повномасштабної війни їхня армія за нинішнього стану протрималася би від 3 до 6 місяців. Тож там теж думають над посиленням обороноздатності і над поповненням армійського резерву. Тому Європа не повинна боятися йти на непопулярні та рішучі кроки у сфері безпеки. Насамперед, суттєво збільшити підтримку України, бо в разі нашої перемоги саме загартована у боях українська армія може стати міцним фундаментом нової європейської оборонної системи.
Це абсолютно така може реальність і скластися, що відповідальність за безпеку Європи візьмуть на себе участь, в тому числі українці. Звісно, не просто так і не безкоштовно, а в обмін на гроші, на політичне залучення України до європейських процесів і, зрештою, на приєднання до того архітектури безпеки.
І хоч європейська боязнь розізлити російського ведмедя досі шкодить рішучим діям, нині деякі західні компанії готові навіть будувати заводи в Україні для виготовлення зброї. Німецький Райнметаль запланував звести 4. Один вже наприкінці року має випустити перші БМП.
Водночас експерти попереджають, Путін вдало воює і на гібридному фронті. Колишній аналітик НАТО британець Патрік Бюро зазначив, якщо у військовому плані Європа ще якось зможе протистояти Росії, то у політичному до боротьби не готова, оскільки в Євросоюзі немає єдності і проросійські сили щоразу піднімають голови у різних країнах. Тож ефективними інструментами аналітик вважає фінансовий тиск на Путіна, використання заморожених російських активів на користь України та, звісно, одне з головних завдань Європи – виготовляти більше зброї і якнайшвидше постачати усе необхідне українцям.
Путін усвідомлює, що не може перемогти НАТО військовим шляхом, але може перемогти політично. Його методи ми добре знаємо: брудні гроші, організована злочинність, потоки дезінформації та вплив на політиків. Коли він проникає всередину європейських столиць, може виникнути ситуація, коли європейці скажуть: «Оу, ми не можемо навіть досягти компромісу чи починати війну».
Європа, хоч і надто повільно та обережно, і ціною щоденних смертей українців та руйнувань нашої економіки, але прокидається, вже не заперечує реальність загрози війни з Росією.
Підтримка України – це інвестиція в нашу власну безпеку, адже незалежна і демократична Україна життєво важлива для миру і стабільності Європи. І ціна підтримки України набагато нижча, ніж те, що нам може загрожувати, якщо ми дозволимо Путіну йти далі.
Поступово європейці усвідомлюють, тільки згуртованість демократичного світу з максимальною фінансовою та військовою підтримкою України зможуть приборкати російського агресора і встановити тривалий та справедливий мир на континенті. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.